Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Я прочитав, що в нас є ще два моря: Понт Аксінський і Понт Евксінський. Шево, ти не знаєш, де вони?
Не знаю, але може ми знайдемо їх на карті легенд.
Ми знову на Чорному морі. Ходи шукати ще два моря Понти.
А під час пошуків розповімо сьогоднішню легенду.
Гаразд! У давнину гори Криму були непривітними, одні скелі й тріщини.
У ті часи в Тавриді, тобто в Криму, жили горді й працьовиті горяни. Вони з покоління в покоління носили землю з берега моря в гори і засипали нею скелясті тріщини.
І садили між скелями виноград, фруктові сади й троянди.
Отак Таврида стала багатою країною. Ми, елліни, гордий грецький народ, працювати не хочемо. Ми захопимо Тавриду під покровом ночі, і нехай горяни працюють на нас.
Тисячі грецьких кораблів прибули завоювати Тавриду.
Але їм не вдалося підкрастися до берега під покровом темряви. У ту ніч місячне світло викрило чужу флотилію.
Ого! Горяни Таври! Вставайте, ворог пливе!
Ворогів незліченна кількість, буде бій не на життя, а на смерть.
Гляньте вгору, наші орли летять. Що ж буде?
Орли також захищають рідну землю.
Допоможемо їм. Хлопці, ану скидайте камні в море. Хай будуть хвилі.
Елінці так і не змогли пристати до берега. Мало хто з них повернувся назад в Грецію.
Проминули десятки років. Після цього морського походу на Тавриду ми назвали море біля неї Понт Аквінський, тобто негостинне море.
А якщо попливти, то таврів з миром?
Не знаю, давно греки туди не плавали.
Коли греки пливли до таврів з миром, ті дозволили їм оселитися на узбережжі.
Греки заснували в Криму свої міста поліси, перенайменували море вже в Понт Евксінський, тобто на гостинне море.
Он мої конкуренти за легенди на пляжі сидять. Зараз я їм камінчик на голову скину.
Слава нашим легендам! Ми знайшли і Понт Аксінський, і Понт Евксінський.
І обидва виявилися Чорним морем.
Добре, що вчасно втекли від скелі, яку на нас змій скинув.